Я вас вітаю, розпочинаємо нову сонячну станцію. Розпочнемо ми її з того, що трошки зробили заміри. Це у нас кут 12,5 градусів. Значить, у нас баластна система, плоский дах. Ми не будемо намертво прив'язуватися до даху. Заводське кріплення у нас іде з кутом нахилу 15 градусів. Розположено, розміщено воно буде сюди, в цю сторону. Сонечко у нас стає там і сідає там. Потужність станції у нас буде 10,5 кВт. Панелька у нас 605, Trinasolar. Повністю все кріплення в зборі взяли комплектом. Пізніше покажемо, яка куди йде запчастина, як все це зібрати докупи. І зробимо заземлення отут. От. Чотенько, красавчик. Проведемо сюди, і в цьому приміщенні у нас знаходиться інвертор з акумуляторами. Панелі з баластом. Все, баласт, вага його 8 кг. Кожного 8 см 200 на 200. Такий баласт. Під нього йде гумовий коврик і повністю оцинкований каркас. Панелік у нас 6 рядів по 3 штуки, 18 штук. Не зламай. Так, отакий у нас дах. Бачите, поле, як я казав раніше. Сьогодні сильний вітерець доволі. Пориви такі є, сильний вітру. Кут нахилу 15 градусів. Каркас у нас з оцинковочки. Баласт, гумовий коврик. Хлопці зараз збирають, виставляють діагоналі, для того, щоб все рівненько по шнурочки зробити. Так, третій день. Сьогодні ми вже піднімаємо панелі. Вже третю частину підняли. Загалом у нас 18 штук. Вже 6 штук змонтовані на даху. Поки що підготовочку робимо. Складаємо по 6 штук. Піднімаємо потім на перший умовний поверх, а потім по драбині на другий. Я подаю, хлопці приймають зверху. Так, підняли ми вже звідти сюди підняли і будемо далі по драбині піднімати на самий верх. Бачите, багато будинків з плоским дахом. Дуже багато є сонячні станції змонтовані, дуже багато. Тому, будь ласка, звертайтеся, кому потрібно продаж і монтаж обладнання. Працюємо в Києві, Київській області, інші області, якщо є об'єм роботи. Попередній результат отакий.
Поки що піднімаємо, фіксуємо. Вітер. Піднімаємо, фіксуємо. Потім вже будемо підключати і ставити. Така вітрова планка у нас. Трошки перекусончик, обід, консервація, салко, барбекю. Так, отакий вигляд це має. Ну, вітер сьогодні сильний, так? Да? Сильніший, ніж вчора, так. Да. Так, трошки покажу, як ми працюємо. Бачите, купили спеціально пінополістирол. І усюди підкладаємо для того, щоб не травмувати мембрану. Так, у нас буде кабель живлення, ми візьмемо теж тут баласти, поставимо, припіднімемо. Це кабель заземлення. Так от відбувається монтаж сонячних панелей. Кожен об'єкт індивідуальний, на кожному об'єкті є свої нюанси по підключенню, по розміщенню, сторона, вітер. Ну, дуже багато нюансів. Так, все, це крайня вже. Це вже 18-та. Зараз піднімаємо її і будемо вирівнювати ряди і крутити, під'єднувати і крутити вітрову. Значить, змонтували ми сонячне поле. Зараз будемо під'єднувати, вирівнювати вітровички. Значить, у нас буде два стрінги, два MPPT контролера. Один буде затінятися трошки зранку, ну десь до півдесятої. Оцим димарем, бачите, він буде кидати тінь на другий стрінг. Але потім сонечко у нас підніметься вище і буде все гаразд. Ну, 10,5 кВт, будемо сподіватися, що він буде віддача повна, тобто на 100%. Інвертор у нас тут буде Deye, не верніше він є, Deye 12 кВт, трифазний. Акумулятори у нас all-in, тобто це модульні, ті, які ставляться один на одний. Це ще не фінішний результат. Поки що проміжковий. Бачите, трошки змістили один ряд із-за димара. Так це виглядає. Розкосаний баласт. Бачите, коврик. Ця штучка прокалує. Повністю все прозванюється. Це для заземлення зроблено. Так, заземлення ми зробили, а саме головне ми забули зробити, перевірити, чи прозванюється одне поле з іншим, для того, щоб зрозуміти, чи працює наш контур взагалі. Зараз покажу, у нас заземлення на панелях реалізовано отаким чином. Така пластинка, яка прокалує панельку. Так, прозванюється. Все. Так, наступний. Загалом у нас 6 рядів. Нам треба все перевірити, чи все прозванюється, чи все працює. Реалізовано воно таким чином, бачите, опресовано через накінечник 16 на 8. Через болт, з шайбою. Через шайбу все з'єднано.
Прозванюється. Прозванюється, є бомба. Для того, щоб не крутити від панелі до панелі, просто на таку площадочку монтуємо. Вона прокалує саму рамку, робить царапину таку. І є контакт. Так, отакі от кліпсочки, я вам казав раніше про них. Оце ми кабель. Сюди влазить два кабеля. Ми використовуємо кабель шестерку 6 мм. Покажеш, як монтуєш.
Покажу, тільки давай.
Дуже зручно.
Де я?
Дуже зручно, дуже класно, дуже компактно.
Ну, от іди сюди, я тут. І туди так, під панельку. Раз.
Ну, навіть і не видно, бач, тільки хлястик торчить і все.
Тако вставив. Потім тут нащупати його треба. Дай, де воно? Опа.
І все, бачиш, нічого не видно. Класно, класно, реально класно. Значить, як заявляють китайці, цей капельник типу допомагає водички стікати з панелі, тобто вона не збирається. Трошки налий, буквально. Типу, коли він, бачиш, потрапляє, завдяки цьому капельнику він типу повинен стікати. Хорошо, а зняти його? Так, якщо у нас немає капельника, ну, наприклад, ну, покажи. Теж водичка стікає, коротше, таке. Чи тут, може, воно, знаєш, коли дієве, коли дуже малий кут.
Да, я
Ну, у нас 15 градусів кут. Можливо, це якщо там. Ну, а який ще менше може бути кут, питання?
10 легко.
10? Ну, хорошо, якщо може 10, то вони будуть працювати. Ну, однозначно, у нас була пачечка цієї штуки. Ми її поодівали. Я думаю, гірше не буде 100%. Так, я вас вітаю. Сьогодні 3 березня, ми закінчили черговий об'єкт. Сонячна станція для власного споживання потужністю 10,5 кВт. Працювали ми в Київській області, Васильківський район. Покажу вам одразу фінішний результат, як це виглядає, а після цього ви зможете подивитися всі етапи роботи, які ми заснімали. Працювали ми на даному об'єкті 5 днів, не враховуючи одного дня, коли ми привозили розхідні матеріали і приїжджали на попередній замір. Наголошую, що ми займаємось продажем обладнання, монтажем обладнання. Є у нас продажу гібридні мережеві інвертори від компанії Deye, акумулятори, сонячні панелі і все, що пов'язано з даною тематикою. Приємного перегляду, пишіть ваші запитання, зауваження, коментарі. Все читаю, намагаюся по максимуму відповідати. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал. Дякую тим, хто вже підписався, мої соціальні мережі. Мої контакти є в описі під даним відео. Всім гарного дня або вечора, коли ви дивитесь дане відео. Ну і одразу покажу вам на даху. Значить, у нас плаский дах, рівна покрівельна поверхня. Значить, у нас мембрана, вибачте за вітер, сьогодні вітряно. Потужність 10,5 кВт. Це у нас 18 панелей, Trinasolar 605 Вт. Ми повністю не прив'язуємось до даху, нічого не кріпимо. У нас стоять розкоси такі, зараз зайду за Отакі розкоси. Вони на турбогвинт придюблені до цього баласту. Вага баласту у нас 8 кг, розмір його 200 на 200, товщина 8 см. У нас стоять такі ферми. Між собою вони по діагоналі зв'язані. Зроблено заземлення обов'язково на сонячне поле. Вітровий захист. Такий в комплекті. Це все повністю комплектне. То нічого не треба додумувати. Ряди між собою з'єднані. Якщо звернути увагу, по краях і по центру. Так це все виглядає. Єдине, що у нас зауваження, що тут є димохід. Трошки змістили ми цей ряд лівіше. І сонечко у нас буде трошки затіняти, ну, буквально там до 10 ранку оцей стрінг. Розбито все це на два стрінги, так як у нас інвертор 12 кВт 3 фази deye. Ми підключили все це до двох MPPT контролерів. Тобто три ряда у нас іде, це один MPPT контролер і три ряда наступний MPPT контролер. Заземлення показує, як реалізоване. Бачите, така пластинка, вона прокалує при прижимі, вона прокалує рамку. Все повністю прозвонили, все повністю працює. Кабель ми використовуємо 6 мм, спеціальний сонячний кабель, товщина його січення 6 мм. Все повністю в гофрі. Підв'язано стяжечками, а також кліпсами з нержавіючої сталі під панельки. Зараз пройду, покажу, як ми спустилися донизу. Будинок у нас, бачите, такий, наче двохповерховий. Тобто у нас є перший поверх, дах нижній і верхній поверх. Трошки складновато було підніматися це все діло. Нічого, ми справились, як завжди. Можна збудувати будь-яку станцію для комерційних потреб, для власного споживання, під зелений тариф. Так, ми спускаємось донизу. Зараз спущусь туди, покажу. Все в гофрі, через кліпсу повністю з'єднано. Гофра у нас Копос, кріплення теж від Копос. Тут не сверлилися, не кріпилися, для того, щоб не протікало, щоб не було потім ніяких проблем і претензій. Так, ну по сонячному полю, мабуть, немає вже проблем ніяких питань. Спускаємось нижче, знімаю нижче, що там твориться. Забув сказати, що кут даної станції 15 градусів. В заводському виконанні воно йде 15 або 20 градусів. Всі інші кути вони набираються окремо. Ми вибрали кут 15 градусів, тому що, бачите, у нас ззаду поле, а нам необхідно взагалі отак, от, щоб станція стояла. І вітер дме звідти сюди. І ми дуже переживали, щоб ця станція, так як вона на баластному кріпленні, тобто тільки на грузах, щоб вона не улетіла. Так, спустилися ми зверху. Тут проходять наші комунікації.
Все рівненько. В гофрі через кліпси. Взяли такий теж профіль, на який ми монтуємо сонячні панелі, і зробили з нього такий короб металевий. Припідняли теж на баласт. На жаль, гуми у нас не залишилось, тому ми взяли шмат рубероїду, проклали для того, щоб не прилип, не пошкоджував він мембрану. Значить, іде у нас наші комунікації. Це у нас кабель заземлення йде 16 мм. А це у нас вже плюс-мінус і 2 плюса, 2 мінуса з кожного стріну. Ну, це ще ми не зібралися, я кажу, це останній день. Хлопці ще там допрацьовують. Ось наше заземлення, це муфта. Є відео, як ми її робили. Прикопаємо його і все. Людина буде знати, де вона знаходиться, якийсь флажочок туди поставити для садівників. Так, пішло вверх. Далі ми йдемо по даху. Ну, під дахом така підшива по стелі. Переходимо за димар. Там у нас зроблений отвір алмазної дрелі з пилососом. Діаметр 52 мм, воно алмазочка лежить. А далі я зробив з 50-ї сантехнічної каналізаційної труби гільзу. Вона там герметично заізольована герметиком бутиловим з однієї і з другої сторони. Для чого гільза? Для того, щоб не порізалась та гофра і кабель. Всередині у нас Ярчик працює, тут ставить трансформатори струму. Всередині у нас отак все виглядає. Три стабілізатори напруги. До речі, працюють вони бездоганно з даною системою. Ніяких проблем взагалі не виникає. Елікси стоять. Я так розумію, що інверторні вже сучасні. Так, кабель-канал. Ну, монтували ми інвертор. Яр, коли ми його монтували? Влітку, да? Трошки раніше ми монтували інвертор, тому трошки це було по-іншому. Ніхто тоді не знав, що буде сонячне поле, що буде сонячна станція. Тому, бачите, місця дуже мало. Котельні, тому монтували отак от. А зараз ми вже закинули у фрі наші сонячні кабелі. Вже працює інвертор в даний момент на сонячних панелях. Time of use налаштували, поки потім покажу налаштування по Time of Use. Зараз ми працюємо від акумуляторів і сонячної енергії. Так, трохи прокоментую. Значить, на об'єкті у нас присутній тепловий насос повітря-вода потужністю теплової 19 кВт, споживає він максимум 7 кВт, електроенергії 3 фази. Значить, взагалі у нас вже є і газове опалення на об'єкті. Воно він, да, той тепловий насос. Взагалі у нас є і газове опалення, є автоматика, яка коригує і регулює, від чого буде опалюватися будинок.
Є електромобіль, який споживає в більшості 7 кВт при зарядці, а максимум 11 кВт. Значить, по Time of Use ми налаштовуємо таким чином, для того, щоб у нас будинок в день працював від сонячної енергії, плюс акумулятори. Якщо не буде вистачати, то буде відбуватися підміс міської мережі. Вночі у нас тариф день-ніч, вночі ми будемо використовувати зарядку акумуляторів від нічного тарифу міської мережі. І також будинок буде живити міська мережа. Тобто ми будемо економити гроші за рахунок того, що ми будемо максимально споживати міську мережу тільки в нічний час. Все інший час повинно працювати на сонячній енергії плюс акумулятори. Акумулятори теж, якщо вони заряджені, то вони заряджаються або від сонця, або вночі. Вдень вони заряджатися не будуть взагалі. Да, такі умови. Газовий котел перекрив майже весь щит. Так, показую вам, що ми тут вже намонтували. Хлопці додали ще трьохпозиційний перемикач. Зараз покажу налаштування Time of Use, як ця вся система працює. Значить, нагадую, що у нас батарейка модульного типу, All-in називається. Кожна батарейка по 5 кВт, тобто у нас 15 кВт і BMS модуль керування. Це модуль керування акумуляторною батареєю. Все повністю Deye. Дуже класна система працює. Інвертор у нас 12 кВт три фази. Ми його монтували раніше, ще влітку. Три стабілізатори напруги. Ось у нас щит автоматики на інвертор. Додатково у нас ще підключений генератор на вулиці стоїть. Це як резервне на випадок апокаліпсиса. Тут ми додали тільки що трьохпозиційний перемикач. Це для того, бо у нас по трансформаторам струму, якщо побачите, бачите трансформатори струму. Тобто у нас додаткове навантаження йде через трансформатори струму. Тобто стоїть експорт to КТ. Значить, покажу налаштування, яке ми зробили в самому інверторі. Трошки незручно тут, але місця маловато. Так, щит безпеки автоматики на постійний струм на сонячне поле. Два стрінги. У нас підключене так сонечко. Намагаюся вам показати, звісно, тут маловато місця. Заряджається зараз батареєчка. По налаштуванню по інвертору. Так, це все видно. Сонячне поле, розряд акумулятора, міська мережа і споживання будинку. Дивимося, що ми налаштували Time of Use. Ось у наш графік. У нас в системі є генератор. Значить, показую, бачите, так налаштовано для того, щоб ми в день використовували акумулятор плюс сонячну енергію, ввечері по максимуму і на ніч для того, щоб ми заряджали акумулятор по нічному тарифу. В системі у нас є генератор. У нас загальна ємність акумуляторів 300 Ах.
Зарядку ми ставимо максимально 100 А, а розрядку 200 Ах. Можна трошки менше поставити, але для того, щоб уже 10 кВт повноцінно могли видавати батарейки. Розряджаємо ми акумулятори до 20%. Так, ну все, завершили ми свій робочий день. Збираємось. Замовник розрахувався, всі довольні. Не забуваємо підписатися на мій канал. І для замовлення послуг, будь ласка, звертайтеся, номер телефону і мої месенджери є в описі під цим відео. Дякую.